Зупинила поліція. Коли їздиш на червоних номерах, це звичайна практика. Але я вже знаю про це, підстрахований, тому зробив страховку і їду собі далі. Привітні попались поліцейські. Завжди привітні, коли все нормально з документами. <laughs> А коли ні, то таке. Цікаво, скільки ще раз мене зупинять по дорозі в Вінницю і назад. Завжди, коли в Вінниці, обідаю в дядя Дьонер. Навіть смачніше, ніж Макдональдс для мене. Реально. Дуже смачні дьонери. Подивіться на цю смакоту. З айранчиком. Реально, спробуйте. Будете в Вінниці, чи може ви з Вінниці і не пробували, обов'язково спробуйте. Рекомендую. Просто смакота.